Шановні, добрий вечір. Пояснюю ще раз, як робити розрахунки у фронтальній практичній роботі номер 4. Оформлюємо, як і домовлялися, як ми починали це робити сьогодні на занятті. Робимо запис, вже зроблений він у нас, фронтальна практична робота номер 4, тема моделювання процесу напіврозпаду атомних ядер. Наступний запис. Мета, зазначаємо, експериментально перевірити закон радіоактивного розпаду. І обладнання записуємо. Далі теоретичні відомості робимо під заголовочок і пояснюємо кожне з понять, яке тут перелічено. Оскільки роботу можна робити своїми силами, тобто моделювати процес радіоактивного розпаду можна за допомогою монеток, то я вам можу запропонувати зробити самостійно цей дослід. А якщо ви не робите це самостійно, нічого смертельного тут нема. Берете і ходіть тоді на слайд номер 4. На цьому слайді є відеоогляд експериментальної частини, дані кількості монеток можна брати звідси. Тепер щодо ходу роботи. Вам треба заповнити дві таблички. Перша табличка – експериментальні дані, в яку ми занотовуємо кількість ядер, які нібито в нас залишилися цілими. Тобто ми домовляємося, що кожна монетка з нашого набору, вона являє собою модель атому, який бере участь у радіоактивному розпаді. Монетка може перегорнутися стороною, де герб, і стороною, де цифра. Так? І як само атомне ядро може розпастися, а може ні. Це процес статистичний. І ваше завдання підрахувати кількість ядер, які не розпалися, тобто, іншими словами, підрахувати кількість монеток, які падають гербом до вас в процесі ряду китків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, і там порядкові номера. Ви берете стільки разів, скільки у вас було випадань, ну, скільки у вас можливість є відсіювати зайві монетки і залишати кількість монеток лише з гербами. Це число може варіюватися, може бути 6, може бути 7, 8, 9. Якщо ви будете робити самостійно, це число може варіюватися. У відеоогляду на четвертому слайді тут все показано на кожному етапі. Можна брати звідси результати, можна робити самостійно. Тобто ця колоночка, ця строчка, точніше, вона може варіюватися. Записуєте у другу строчку лише монетки, які лежать до вас гербом. Ми так домовилися, що це будуть монетки, які не розпалися. Монетки, ті, що перевернулися до вас цифрою, їх треба Вставляти у сторону. Заповнили табличку. Далі, другий етап лабораторної роботи – здійснити теоретичні розрахунки. Згідно формули, ось формула, сьогодні ми ознайомилися з цим математичною формулою, можна підрахувати кількість ядер, які не розпалися в результаті радіоактивного розпаду за законом, статистичним законом степеневої функції. Початковий момент, початковий кидок, от початковий момент часу, кількість монеток зазначаємо таку саму, як було у нас в попередньому, при попередній табличці. І далі n записуємо вже з урахуванням розрахунків. Розрахунки для кількості n згідно моделі можна робити у Excel. Зараз нагадаю вам, як це робити. Результатом роботи є побудова ось такого приблизного графіку. Тобто у вас на одному графіку повинно бути дві групи даних. Одна група даних, яка відповідає експериментальним розрахункам, інша група даних, яка відповідає теоретичним обчисленням за формулою математичного закону для радіоактивного розпаду. Зверніть увагу, по яких осях ми відкладаємо що? По вісі Y відкладаємо кількість ядер, які не розпалися, N. N нульове – це початкове значення, з якого починає наша функція спадати. N маленьке – це кількість китків. Тобто це умовне поняття часу, за який розпадається рівно половина наших ядер. Це співвідношення між часом, протягом якого відбувається радіоактивний розпад, і періодом напіврозпаду. Після того, як ви завершуєте побудування графіка, занотовуєте графік собі у зошит, роздруковуєте і ось треба відповісти на контрольні запитання. Тепер щодо представлення експериментальних і теоретичних даних. Ось така залежність у вас повинна в результаті отриматися. Групуємо дані. Ось наші експериментальні дані. Он, дивіться. Експериментальні дані. Зараз я їх там жовтеньким позначу. І теоретичні розрахунки, наприклад, якимось таким розовеньким. Експериментальні дані починаємо відкладати через стандартну процедуру. Вставка, діаграма. Нам простіше користуватися точечною діаграмою. Діапазон даних давайте вносимо. По вісі Y відкладаємо кількість, зараз щось не туди ткнула, кількість ядер, які не розпалися. Ось.
Додаємо вісь Х. Тепер нам треба додати ще один ряд, добавить ряд, і сюди вносимо значення по вісі Y і так само по вісі X. Бачите, що ми отримали в результаті? Нажимаєте кнопочку «Готово» і починаєте гратися. Гратися, що це мається на увазі? Поле графіка повинне бути біленьке. Дані, які тут представлені, відокремлені різними кольорами повинні. І обов'язково повинна бути приписочка. Ось отут дивіться. Так, напишу «готово», тут скоригується. Ось тут приписочка. Формат легенди. Шрифт, ну там десь підписи є, чи параметри діаграми, там пограєтеся. Повинно бути позначено, що розовеньке там чи червоненьке – це в нас експериментальні дані, а зелененьке – ось це теоретичні розрахунки. І люди, одразу зрозуміло, що якщо графіки повторюються, вони якось відповідають автору завжди. Тобто два однакові графіка представити дуже складно. І постарайтеся зробити кожен свій результат графічний. І майте змогу достойно оформити лабораторну роботу. Ну і достойну оцінку за неї отримати. На цьому тоді все. Працюйте, будь ласка.